Як підписати петицію про присвоєння звання Героя України нашому герою? У вас у Вайбері буде ось такий малюночок. Під ним обов'язково буде посилання на петицію герою. Нажимаємо на це синє посилання, переходимо на саму петицію. Якщо ви працюєте в телефоні, то у вас петиція буде в одній колонці. І ось тут в самому низу буде кружечок, який відмічає кількість голосів. У мене ж на комп'ютері це з правої сторони ось такий кружечок. Під цим кружечком обов'язково буде табличка, де написано, що вам необхідно авторизуватися. Нажимаєте на слово «авторизуватися» і переходимо на сторінку, де треба вибрати нам спосіб електронного підпису. Я ж пропоную вибрати банк ен бе у, тому що всі ми користуємось банками. Нажимаємо на стрілочку і обираємо банк. Я обираю Приват, тому що, я думаю, Приватом більше із нас користуються люди. І нажимаємо на кнопку «Продовжити». Свій телефон вписуємо, на який зареєстрований Приват двадцять чотири. Нажимаємо кнопку «Продовжити». І тут ми пишемо пароль до входу у Приват двадцять чотири. Кожен знає свій пароль, я думаю. Написали пароль, нажимаємо кнопку «Увійти». Обов'язково прийде в додаток до Приват двадцять чотири на телефоні повідомлення. Мені ж прийшло воно на телефон. З'являється ось така, таке повідомлення. Нажимаю кнопку «Підтвердити». І тут банк дає нам наші дані. Ми перевіряємо їх. Нам треба продовжити. Нажимаємо «Продовжити». Я вже проголосувала раніше за цю петицію, а у вас буде тут кнопка синенька, яка буде вас запитувати, чи, чи насправді ви хочете проголосувати за цю особу. Тож нажимаєте на ту кнопку і все, ви проголосували. Дякую.